Христос рождається, дорогі наші глядачі. Сьогодні, нарешті, після свят, ми з вами зустрічаємося на суботній кухні і будемо готувати те, що, напевно, майже в кожній хаті на свята були. Страва, яка називається, звична для нас, голубці. Але я також стараюся вам подати щось трошечки незвично і неординарне. Хочу пригадати голубці, про які багато з вас, може, навіть і не чули, а дехто вже дуже добре, успішно забув. Голубці з квашеної капусти. Для того, щоб ці голубці приготувати, ще восени, коли квасив капусту, я до бочки з капустою поставив отакі криживки. Вибрав таку капусту, котра більше-менше продається для голубців, і трошечки підрізав серцевину, щоб потім легше було зараз нам її оббирати. І ця заготовлена капуста кисла разом з іншою капустою, а тепер досталася до нашої з вами суботньої кухні. Першим ділом, щоб приготувати наші голубці, ми кладемо цю капусту, щоб вона обкипіла у кипятку. Кипяток у нас вже є готовий. І ми будемо цю капусту оббирати і кладемо у кипяток, щоб вона проварилася трохи. Так. Відбираємо шар за шаром, листочок за листочком. І так, капусту ми обібрали. Тепер робимо ще одну функцію, яка дуже є важлива для нашої роботи. Вирізуємо оцей стержень твердий, щоб нам було легше закручувати капусту голубці. Це не викидаємо, ці хвостики нам будуть потім необхідні, і я скажу для чого. І так, з допомогою ножа і рук ми відібрали хвостики від капусти, і тепер капусту кидаємо в кип'яток, щоб вона обкипіла. Воно виконує для нас подвійну функцію, тому що капуста є досить кисла, квасна, і є досить тверда, щоб нам було легше з нею пізніше працювати. Ми її на хвилин десять кладемо до гарячого баняка. Так, а тим часом зараз починаємо працювати з іншими приготуваннями.
Тепер ми маємо відварений риж. До рижу я втер е, трохи моркви на дрібній терці і дав е, солі, коли варив, дав е, лишку смальцю зі шкварками і також дав е, лавровий лист мелений. Це вже у нас є відварено і готове. Далі ми готуємо цибулю для того, щоб е, наші голубці дуже були смачні під час того, коли ми їх будемо їсти. І тим часом ставимо грітися братванку на е, плиту. І також для неї даємо. Підсмажувати ми будемо також заготовлений заздалегідь смалець з особливими шкварками. Особливими тому, що не різане сало кубиками, як ми звикли, а мелене на грубій м'ясорубці. Такі шкварки, як для мене, є значно смачнішими. Я вже навіть заплакався від цибулі. Тепер даємо солі і цибулю трошечки переминаємо. Добре. Підсолили. І даємо цибулю на пательню, щоб вона підпасирувалася. Добре. Заки ми е, працювали з цибулею, е, наша капуста вже проварилася. І тепер ми її друшляком достаємо потрохи з нашого, з нашого, з нашого баняка. Так, трошечки її розкриємо, щоб вона нам підстигала. Можемо навіть винести на двір, щоб вона простигла. І будемо працювати далі. Так, цибуля наша вже підтушкувалася, і ми можемо її поставити в сторону, щоб вона доходила. Далі працюємо з баняком, в якому будемо складати наші голубці. Оці фостики, які ми брали, ми кидаємо на спід для того, щоби, щоби не пригорали наші голубці. Щоб нижній ряд не вийшов чорнобровий, як циганка Аза. Ми на низ і цю капусту також з долини, з качана, яка лишилася, ми також сюди на спід, на спід вистелюємо.
Так робила моя мама, так робила її мама, і так роблю я. Так будете, напевно, робили ви. Баняк ми приготували і беремося за начинку до голубців. Голубці у нас святкові, тому ми до цих голубців обов'язково додаємо м'ясний фарш, досить масний. Досить масний. Перейшли у більшу посудину, висипаємо шкварки із цибулею, даємо, даємо фарш, даємо зварений рис і трошки перемішуємо. Воно є трохи досить гаряче, тому ми мусимо його будемо зараз виставити на двір, для того, щоб воно нам остигло, оскільки ми будемо давати яйця, і вони можуть у гарячому збігтися і не дати свого результату. То ми трошки підмішаємо, перемішаємо і виставимо для того, щоб воно вистигло. Наша каша на дворі застигла, ми вже її замішали. Даємо трохи до неї перцю. Чорного кримського перцю, як казали старі люди у нас віддавна. Добре. І додаємо яйця. Добре. І я... Так, і трошки можна дати солі. І отепер вже ретельно все вимішуємо, щоб яйце, як пластифікатор, як кажуть будівельники, було у кожній частинці нашого фаршу для голубців. Так, а тепер беремо голубці, капусту і формуємо, власне, самі голубці. Я дуже люблю їсти голубці, трохи менше люблю їх крутити.
Так, голубці ми накрутили. Вийшло дуже навіть непогано. Тепер оті листочки, які у нас залишилися, які у нас залишилися, ми накриваємо зверху ними е, голубці, щоб їм було там трохи тепліше. Заливаємо гарячою водою, накриваємо кришкою і кладемо на плиту. Маємо добру годину часу для того, щоб наші голубці закипіли, прокипіли, проварилися, гарно підіпріли і прийшли до нас в гості до нашого святкового суботнього столу. Сьогодні ми з вами заготували голубці. Ми можемо бачити голубці, недавно могли бачити голубці на святій вечері. Вони, правда, що, щоправда, вони були пісними. Ми сьогодні навели приклад іншого м'ясного такого вигляду голубців. Голубці – це є досить святкова і урочиста страва. Чи то є святвечір, чи це є весілля, чи це є якісь балі, гостини. З давніх давен голубці були невід'ємною частиною святкового застілля. Я не пригадую навіть до сьогодні, щоб якась господиня готувала голубці на будний день. Отже, кожного разу, коли ми у якійсь гостині, святковій учті сідаємо за стіл, ми бачимо вишукані, урочисті, торжественні страви. Що нам нагадують ці учти, гостини, балі? Нагадує не що інше, як гостину, яку Господь справляє своєму улюбленому Синові Христові. Гостину, яку, до якої покликані в Царстві Божому кожен християнин. Тому кожного разу, коли ми сідаємо до урочистих святкових столів, ми маємо пам'ятати, що для нас накритий, готовий, великий, торжественний і радісний стіл у Царстві Божому, де око не бачило і вухо не чуло, що Бог приготував для вибраних своїх. Тому після кожного свята наступають будні. Будні, у яких ми працюємо, трудимося, у яких ми молимося, у яких ми ведемо оту духовну боротьбу, щоб увійти у той найбільший і найкращий гостинний двір, у якому нас чекає люблячий небесний Батько.
І так, наші голубці вже підійшли до готовності. Можна їх подати зі сметаною, политою шкварками, підсмаженою цибулькою, тертим сиром. Кожному як смакує, кожному скільки вистачає фантазії. Благословляю вас, дорогі наші глядачі, благословляю всі ваші страви і напитки, які ви будете споживати, благословляю всі ваші діла і праці на цей тиждень, і благословення Боже, Отця, Сина і Святого Духа зійде і перебуде з усіма вами. Христос рождається!